Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож у космос. У кожного з вас буде своя уявна ракета. Сідайте зручніше і полетіли. Ці швидкі нові ракети для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, що у нім всього не знаємо. Ми місця скоріш займаємо, пуск і швидше відлітаємо. Погляньте, дітки, що ви побачили в ілюмінатори наших казкових ракет? Глобус – це маленька копія нашої планети. Таку її бачать справжні космонавти з космосу. А чи хочете ви дізнатися, як утворилась Земля? Пропоную вам, діти, переглянути відеофільм та дізнатися про це.
Наша планета Земля. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я, Тигрик Чомучка, запрошую вас у незвичайну подорож, а саме у космічний простір, де ми зможемо побачити нашу планету в усій її красі та пишності. До речі, а чи знаєте ви, як називається наша планета? Впевнений, що так. Наша планета – Земля. А всі, хто живе на Землі, тобто її мешканці – земляни. Давайте розглянемо нашу планету. Земля – одна з дев'яти планет Сонячної системи. Вона, як і всі планети, обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі, тобто довкола себе, підставляючи до Сонця то один бік, то другий бік, завдяки чому буває день і ніч. Земля являє собою велику кулю, сплющену біля полюсів, поверхня якої на дві третини вкрита водою і на одну третину сушею. Шари повітря, що оточують Землю, становлять її атмосферу. Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот. Наша планета не найбільша в сонячній системі, та дослідження вчених свідчать про те, що тільки на Землі створені всі необхідні умови для життя. Серед усіх планет наша планета єдина, де існує життя.
Подивіться на нашу планету, яка вона гарна. Ще вона схожа на великий різнокольоровий м'яч. Блакитний колір – це вода, моря та океани. Синій колір – це найглибші ділянки морів. Вода займає найбільшу частину Землі, тому Землю часто називають блакитною планетою. Решта кольорів – це суша. Зелений колір – це рівнини. Рівна місцевість – це луки, степи. Коричневе забарвлення – це пагорби та гори. Чим темніший відтінок коричневого кольору, тим вищі гори. Навколо нашої планети обертається звичний для нас супутник. Це місяць. Він має дуже велике значення для життя на нашій планеті, регулюючи припливи та відпливи. Природа нашої планети чудова і різноманітна. Це високі гори, буйні ліси, мальовничі ріки, прозорі моря, крижані та піщані пустелі, де зовсім мало життя. На землі мешкають не тільки люди, але й різноманітні звірі, птахи, комахи, риби, дерева, квіти. Виникла наша планета дуже-дуже давно. Утворилася вона з космічного пилу, який зібрався докупи, притягуючись пилинка до пилинки. На зразок того, як металеві предмети прилипають на магніт. Спочатку наша планета була великою розпеченою кулею. Поступово поверхня Землі вистигла, та всередині зародилася дуже гаряча порода, що постійно намагалася вирватися зовні, а доставлена кометами та астероїдами вода сконденсувалася у хмари і океани. Так поступово Земля стала придатною для життя, а найбільш ранні форми життя збагатили атмосферу киснем. Ще багато різних змін та процесів відбувалося на поверхні Землі, щоб ми могли побачити її такою, якою вона є зараз. Мабуть, у вас виникло ще одне запитання. Якщо Земля кругла, чому ми з неї не зісковзуємо?
А відбувається це завдяки гравітації, тобто силі, яка притягує об'єкти або змушує їх падати вниз, коли ви їх кидаєте. Наприклад, як м'яч. Ви кидаєте його у повітря, та він повертається на землю. Це явище відбувається в природі постійно. Ось така історія нашої планети. Земля неповторна та прекрасна. Вона радує нас своєю різноманітністю рослин і тварин. Кожен з нас повинен жити у гармонії з навколишнім світом, адже це наш дім, який потрібно берегти.
Яку форму має Земля? Яке забарвлення у нашої планети? З чого утворилась планета Земля? Що таке Сонце? А як називається супутник нашої планети? Скільки всього планет Сонячної системи? Чи є життя на інших планетах? Хто такі земляни та на яких із планет вони проживають? Що є на нашій чудовій планеті? До нової зустрічі, земляни!